Привіт, друзі! Сьогодні 8 серпня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні хотів би з вами коротко проговорити про Туреччину. До кінця дня стало трішки відомо деталей стосовно вчорашнього вибуху. Хоча деталей направду мало, але мені вдалося зібрати докупи кілька фактів, які можуть дещо прояснювати ситуацію, яка дуже зав'язана зараз на Росію. Ну, в мене таке стійке переконання, оскільки фактично вся геополітика сьогодні зав'язана направду на війну Росії проти України, і від цього багато що залежить і в Туреччині в тому числі. Ну так, повернемося до подій вчорашнього дня у турецькому порту Деріндже, розташованому на Мармуровому морі, в день 7 серпня пролунав потужний вибух. Ви бачили це відео і в мене в телеграм-канал, і в соціальних мережах інших. Дійсно, з елеваторів, які там розташовані, точніше терміналів, ну тут зараз почалася дискусія, як то правильно називається, виявляється, це колони із зерном, які називаються силос. Так от, вибух призвів до руйнації 13 таких силосів і було пошкоджено ну, частину зерна, не все. Сказали, що дещо врятували, там було 75 тисяч тонн зерна, 20% нібито такого ще непридатного, решта нормально. Але ці колони, як ви бачили на фотографіях, уже в соцмережах, ну, навряд чи можна відновити. Їх швидше за все потрібно буде повністю відбудовувати заново. Окрім того, влада Туреччини повідомила, що там розташовано 40 терміналів, а вибухнуло 2 з них. І постраждали, за попередніми даними, щонайменше 10 осіб. Сьогодні з'явилася версія про те, що це могло бути. Ну, принаймні, ГУР учора сказав, головне управління розвідки, що це може бути рука Кремля. Ну, звісно, <laughs> ті, хто толерує російські агресії, скажуть, ну, усьому винен Путін. Так, за великим рахунком до подій, які сьогодні в світі відбуваються, причетна Росія або напряму, або опосередковано через війну проти України. І це заперечувати складно. Саміт Саудівської Аравії тому є свідченням, коли зібралося більше 40 країн світу і почали обговорювати, як жити далі, але без Росії. Тому тут, як кажуть, із пісні слів не викинеш. Втім, за версіями і моїми, і моїх колег, і інших аналітиків, та фактично в багатьох країнах світу, багато схиляється до думки про те, що дійсно Росія може бути причетна до цієї диверсії. Так, диверсія, і влада Туреччини підтвердила, що це може бути диверсія. Але вони не говорять, що це, ну, дійсно організувала цю диверсію Росія. Ну, як стверджують високопосадовці, заходи безпеки настільки потужні в цих портах, що щось пронести, занести неможливо. Причиною вибуху нібито став зерновий пил. І направду, як говорять фахівці, які причетні або в темі щодо відгрузки прийому зерна, то вони говорять, що в місцях зберігання дійсно накопичується чимало зернового пилу, який може вибухнути. Але Практично всі сходяться на думці про те, що призвести до такої руйнації вибух пилу не може. Навіть коли він там може потрапляти в якісь вентиляційні шахти або там в турбіни, то також такого вибуху статися не може. Тим паче ви бачили на відео, що вибух супроводжувався потужним вогнем. Окрім того, вчора в Туреччині також сталася пожежа на одному з хімзаводів. Чи то на заводі з переробки сировини з відходів, і там зайнялося 18 підприємств. Постраждали також офіси. Ну, якийсь дивний збіг обставин, і мені так видається, що це не випадково, і всі ці речі відбуваються на тлі зірваної Росією зернової угоди, а також фактично затруднення, скажу так, проходження нафти та готових нафтопродуктів світлих російських через протоку Босфор та Дарданели. Я вам вже розповідав, мабуть, вчора чи позавчора, точно не пригадаю, але нагадаю зараз вам про те, що Росія впродовж лише липня місяця експортувала до країн через Середземномор'я, багатьох країн світу, через протоки Босфор і Дарданели, які контролює Туреччина, майже 200 танкерів нафти та світлих продуктів. Багато із цієї нафти та продуктів вони перевантажують у нейтральних водах поблизу Греції і відправляють кудись. Якщо порахувати суму виручку, яку отримала Росія від такої торгівлі за допомогою Туреччини, друзі, то це близько 12-13 мільярдів доларів. Це офіційні дані, які ви зможете зараз знайти в мережі інтернет. Ну, настільки офіційні дані, які встановили аналітичні центри, яким я схильний довіряти. І якщо брати до уваги саме таку історію, тобто контроль Туреччиною цих проток, які дуже важливі для Росії, для вивезення нафтопродуктів і зерна в тому числі, ну то дійсно рука Росії абсолютно може бути. Але є одне але. Рука Росії, але не без допомоги Туреччини, тому що і Туреччині дуже вигідно зберігати цей такий маршрут. А після зриву зернової угоди на вимогу Росії, після того, як проходження нафтопродуктів у Чорноморському регіоні стало складним через контроль цього регіону саме Збройними силами України, тобто атаки безпілотними надводними апаратами по Новоросійську, а також по Керченській протоці, де був вражений російський нафтовий танкер, ну, зрозуміло, що з цією ситуацією щось треба вирішувати, бо профіцит для Росії і для турків дуже і дуже великий, особливо для влади Туреччини. Ну, звісно, ви мені можете сказати, що історія із диверсією Росії, вона виглядає, ну, доволі кволо, оскільки Путін такий спосіб тиснути на Туреччину не може. Тому я й говорю, що це історія швидше на двох.
Бо тут аргумент дуже залізобетонний, мовляв, свого часу турки збили російський літак, який залетів із Сирії на територію Туреччини, сушку збили вони, і Путін, мовляв, ніяк на це не реагував. Так, такий факт є, але тут я не випадково говорю, що я цю версію зараз відкидаю взагалі, а швидше це історія на двох. На історія про Путіна і історія про Ердогана. Тим паче, сьогодні стало відомо, що Путін приїздить до Туреччини наприкінці цього місяця. Його офіційний візит може відбутися в кінці серпня, в останній тиждень серпня. Це, звісно, поки що інформація, яка просто просочилася у ЗМІ. Ну, ви ж розумієте, що коли вона просочується, то вона більше схожа на правду, аніж на брехню. Відтак, для обох буде аргументом зараз пояснити, що вони повинні просто відновити зернову угоду. От дивіться, що відбувається. Ми тепер не можемо нормально працювати, бо у нас відбуваються якісь дивні речі, які влаштовуються диверсії. Зараз почнуть звинувачувати в цьому війну Росії проти України, мовляв, українці до цього долучилися. Я таких навіть версій не виключаю. Але сама історія з вибухом стає предметом обговорення доволі потужного на міждержавному рівні. І ми з вами про це говоримо. Тому я вам пояснюю, чому Туреччина і Росія це будуть використовувати саме для себе. Ще раз наголошую, зверніть увагу, що Ердоган контролює протоки Босфор та Дарданели. Ну, звісно, що за місяць 12 мільярдів доларів російських для Туреччини нібито нічого не вартують. Я з вами погоджуся. Але є інша історія у тісній співпраці Туреччини з Росією. Ви про це дуже добре знаєте. Що стосується торгівлі там і томатами, цитрусовими в Росію. Так само Росія торгує із Туреччиною дешевими нафтопродуктами, газом і таке інше. Але не лише цим, виявляється, визначається співпраця Росії та Туреччини. Я звернув увагу на одну інформацію, яка з'явилася у Financial Times в вересні минулого року. Минулорічний сезон економічний для Туреччини був не дуже привабливим. Інфляція сягала в деякі місяці навіть до 100%. Місцева валюта дуже різко обесцінювалася, а у Ердогана напередодні виборів намалювалися немалі проблеми. І тут на допомогу прийшли якісь незрозумілі йому дяді. По-іншому я сказати це не можу, тому що у вересні минулого року, я вам зараз зацитую конкретно один абзац із цього видання, він дуже на мене цікавий, як на мене, дуже цікавий. Центральний банк в Анкарі заявив, що гроші, які він не може, <laughs> ви лише вдумайтесь, коректно врахувати в щомісячних даних платіжного балансу, ну, взагалі мені ця конструкція виглядає дуже дивно, зросли у липні на 5,5 мільярдів доларів, а всього за 7 місяців 2022 року це 24,4 мільярди доларів. Ви уявіть собі, за 7 місяців 2022 року Центробанк Туреччини звідкись отримав, і це невідомо до цього часу, 24,5 мільярди доларів. Це рекордні показники майже за 4 десятиліття, за 40 років. Такого не було в Туреччині впродовж 40 років.
Дивний факт, який не спростовують навіть у Центробанку офіційні влади Туреччини, про який не так багато говорили, але інформація вона була, просто на неї мало звертали уваги. Центробанк Туреччини десь розжився такою величезною сумою для стабілізації економіки Туреччини. Пізніше деякі аналітики пояснювали це тим, що, ви добре знаєте, Ердоган співпрацює з російськими олігархами, російськими бізнесменами, які активно заводять свої гроші в турецьку економіку. Але під різними приводами гроші навіть не обліковують, точніше, не пояснюють їхнього походження. Навіть, говорять, були такі випадки, коли приходять з валізами гроші до банків Туреччини, то у них не запитують про походження цих грошей, кажуть, окей, заносьте, заводьте, працюйте, все нормально. Тим паче ви добре знаєте, що Ердоган впродовж фактично усього періоду початку широкомасштабного вторгнення не підтримував і не підтримує донині санкційної політики проти Росії. Він торгує в усіх сферах. Один час Сполучені Штати Америки притисли його дуже здорово, і він примусив, або точніше дав команду своїм контролюючим органам, митниці та прикордонникам все-таки взяти до уваги постачання до Росії товарів подвійного призначення. Але наскільки це було потужно, зараз судити складно, оскільки Росія активно продовжує виробляти крилаті ракети і бойову техніку для продовження війни проти України. Тобто Ердоган банально, примітивно заробляє на війні Росії проти України, допомагаючи Росії і продаючи нам байрактари, а ми тут плескаємо долоні і кажемо, ось такий крутий Ердоган. Тому я думаю, що історія з вибухом, та я навіть переконаний в цьому, у турецькому порту Деріндже матиме однозначно продовження. Зараз дуже обережно і влада Туреччини, і Росії взагалі мовчать, і України коментують ці події. Ми чекаємо фідбеку від Сполучених Штатів Америки. Дуже цікаво було б, щоб вони якось відрефлексували. Станом на сьогодні, коли я пишу це відео 8 серпня, 22 година вечора, інформації поки що я особисто не знайшов. Якщо ви її бачили, то пишіть в коментарях. Втім, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цього вибуху, тому що, як на мене, історія дуже цікава і делікатна, і вона попахує, як на мене, таким турецько-російським душком, змовою точніше. Мені дуже хотілося в цьому помилятися, але я, на жаль, не бачу підстав для такої помилки. На превеликий жаль. Втім, я думаю, що не так все просто завершиться для Ердогана. Знаєте, на кожну дуже хитру оту п'яту точку, на якій сидить, завжди знаходиться щось інше. Всіх люблю вас, ціную, шаную, не перемикайтеся, все буде Україна. Хто не підписався, підписуйтесь і не забудьте поставити вподобайку до цього відео.